Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така дощечка в формі жолудя у мене вийшла. Цю дощечку я спочатку зробила також з білочкою, але з кракелюром. Кракелюр у мене не вийшов, вже, видно, старий був, зовсім не тріснув, забілів, тому я це все обдерла, залишила лише фарбу на боковинках цієї дощечки. Знову її загрунтувала, вирвала шматочок серветки, який мені тут потрібен, і вирішила зробити, раз уж тут форма така жолудя, так і зробити такий жолудь, йому верхушечка. На клей, на акриловий лак матовий наклею я цю серветочку, просушую. Ось такий в мене є відливочок цікавий, там такі маленькі, як бісеринки на ньому. І він якраз нагадує мені верхушечку шапочки цього жолудя. Ось так я її сюди приклеюю на це акриловий відливок на силіконового молду, відливок з акрилового герметику. Як робити ці відливки з акрилового герметика, у мене є окреме відео, будь ласка, запрошую, дивіться. Ось так приклеїла я цей відливочок на гарячий клей. Почекала, поки це все підсохне. Тепер у мене є ось така шпаклівка акрилова. Вона якраз коричневого кольору, тут вже залишки в мене лишились. І я вирішила її використати на шапочку цього жолудя. Шпательочком я накладаю таким шаром цю шпаклівочку, щоб вона якраз достала до верхушки цього відливочка. Десь це приблизно міліметра 2-2,5, напевне, десь так. Сильно я її не розглажую, тут просто ось так шпательочком працюю. Трішечки я її, цю шпаклівочку, підсушую на повітрі зовсім-зовсім трішки. Ну, я знаю, хвилин, може, 10 вона в мене постояла. Далі я хочу зробити фактуру на цій шпаклівці, така, щоб нагадувала мені шапочку цього жолудя. Ось так я взяла таку плівочку з пупиришками, з такими пухирцями, яка застосовується в упакуванні предметів. Приклала її сюди і трішечки феном я її всушую туди. І ось так знімаю. Я не хотіла, щоб тут були окремі пупиришки, такі оці ямки, а я хотіла, щоб ось такий був фон цікавий. Ось, і я добилася того, чого я хотіла. Тепер гарно це все висушую. Поки сохне моя шпаклівочка, я роблю підмальовку білочки.
Коло білочки цю зелень я беру фарбу світло-зелену, трішечки зовсім отут темніша в мене, така якась оливково-зелена. Змішую тут, підбираю кольори прямо по ходу на цій кришечці і на дощечки тут же змішую по ходу дії, як вони мені сюди підходять. Роблю спочатку фон, а тоді домішую ще більш темну фарбу і роблю листочки більш таким темним кольором. Фарби, такий шар досить гарненький. Не розмащую фарбу, а так стараюся її таким шаром робити, щоб, ну, якби був рельєф. Звісно, тут не буде такого рельєфу, як треба, але все рівно буде не така розмащена фарба, і буде такий, якби, ефект зелені, ефект листочків. Ось. Отак я доробляю тут зеленим ці листочки, які тут є. Далі я візьму коричневу, коричневим зроблю теж тут прожилочки на цих листочках, гілочки там, де трішечки тут потрібно, додам такої яскравості цим листочкам. Ось. І мені здалося, що низ тут трішечки якби виділяється, і тут проситься під гілочкою невеличкий листочок. Я взяла залишки цієї серветки, вирвала звідти листочок, там ще якраз залишався листочок, і прямо його на цю світлу фарбу, прямо на фарбу його, так би мовити, приклеїла і зверху ще додала теж фарби. Він на цю свіжу фарбу, цей листочок просто приклеївся гарно. Ось так, бачите. І тут я його ще салатовою такою фарбочкою промастила. І тепер додала ще коричневого ефекту. І тепер мені здалося, що все тут грає. Добре це все висушую. І тут ще додала такий на цей відливочок, я додала сюди фарбу, змішала цю оливкову з коричневою, і такий гарний такий колір вийшов. Не світло-оливковий, а такий темний-темний, якраз він мені сюди гарно підійшов. І цією самою фарбою я додала ще і ті боковинки, які шліфувалися. Коли я зчищала ту серветку, тут шліфувалися у мене ці боковиночки. І так я це все зафарбовую і гарно це все висушую.
Після гарної просушки я це все лакую. Лак у мене акриловий, матовий. Лакую спочатку одним шаром, серветочку, підмальовочку, цю боковинки і також цю шпаклівочку. Шпаклівку лакую, тому що я хочу зробити по ній світлою фарбою, виділяти рельєф. І щоб гарно лягла ця фарба, я її шпаклівку лакую, щоб можна було, як щось піде не так, це все гарно стерти. Висушила я гарно знову це все. Беру сухий пензлик такий широкий. Ось таку фарбу, не білу, а така вона більш як на слонову кістку темну схожа, така бежевата така. І сухим пензлем я виділяю ці всі рельєфи на шпаклівці, на цьому відливочку. І так само ще прохожуся по боковиночках цієї дощечки, щоб виділити ось ці краєчки. Вони виділяються таким більш світлим і така виходить ніби рамочка в цієї дощечки. Ось так виділяю я ці рельєфи. Сухим пензлем беру фарбу, відбиваю пензлик і прохожуся. Після того, як я пройшлася цією фарбою, я знову це все просушую і ще раз лакую свою дощечку. Дощечка у нас буде на тій стороні другій робоча, так що лак тут нам не завадить. Тут я даю два шари ще з проміжною просушкою і прикрашаю цю дощечку таким бантичком з мішковинки і такими листочки я купила в Аврорі такі листочки на шпагатику. І ось так я прикрашаю свою дощечку. Ось так, така простенька робота, але дуже симпатична. Додаю ще два таких жолудя у мене є, натуральних я збирала. І милуюся своєю роботою. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дають змогу просувати відео на YouTube. Якщо вам подобаються мої роботи, будь ласка, можете замовити будь-яку роботу. Ще раз дякую, що ви були зі мною. Щоб орки не прийшли до нас до хати, ми не забуваємо про донати. Слава Україні!